Чоловік спить по 30 хвилин на день протягом 12 років. Він натренував свій розум і тіло так, що ніколи не відчуває втоми. Який вигляд має чоловік і що про такий метод подвоєння життя кажуть лікарі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 40-річний Дайсуке Хорі каже, що він навчив свій мозок і тіло нормально функціонувати за мінімального сну і ніколи не відчуває втоми. Хорі – підприємець, який любить музику, живопис і механічний дизайн. Він почав скорочувати час сну 12 років тому, щоб мати більше активних годин щодня, і зміг скоротити його до 30-45 хвилин на добу.
Якщо ви займаєтеся спортом або п'єте каву за годину до їжі, ви можете запобігти сонливості.
2016 року Хорі заснував Японську асоціацію тренерів з короткого сну, де проводять заняття на тему сну та здоров'я.
Люди, які потребують постійної концентрації уваги у своїй роботі, отримують більше користі від якісного сну, ніж від тривалого.
Японський телеканал Йоміурі ТВ спостерігав за Хорі протягом 3 днів у реаліті-шоу під назвою «Чи підеш ти зі мною?». Одного дня Хорі проспав лише 26 хвилин і прокинувся природним чином, сповнений енергії. Після сніданку він попрямував на роботу, встигнувши на тренування у спортзалі. В резюме Хорі зазначено, що він навчив понад 2100 студентів ультракороткому сну. Одна зі студенток розповіла Йоміурі ТВ, що після тренувань вона скоротила свій сон з 8 годин до 90 хвилин і дотримується цього режиму вже 4 роки, зберігаючи водночас шкіру і психічне здоров'я у чудовому стані. Цей феномен спричинив бурхливе обговорення в соціальних мережах.
Він справжній майстер тайм-менеджменту. Я теж хочу навчитися менше спати і працювати більш ефективно. Це заздалегідь розписувати своє життя, навіть якщо мозок може не спати, серце не витримає.
Водночас лікарі кажуть, що ультракороткий сон підходить не всім і має побічні ефекти.
Дорослим рекомендується спати від 7 до 9 годин на добу. Сон є важливим періодом для організму і мозку для відновлення. Хронічне недосипання може призвести до погіршення пам'яті, ослаблення імунітету, розладів настрою і підвищення ризику серцево-судинних захворювань.
Лайфхак Хорі із так званим подвоєнням життя і сном по 30 хвилин на добу однозначно підійде не всім, так само, як і повний перехід на зимовий час. Нагадаємо, що таку новацію вже остаточно затвердили в Україні. Верховна Рада 16 липня ухвалила закон 4201 про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Згідно з ним, цього року ми ще в останню неділю жовтня переведемо стрілки на зимовий час. І далі вже переведення на літній час з 2025-го не буде. Про це повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк.
Парламент прийняв закон про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. За – в цілому 261. Тобто в цьому році ми ще в останню неділю 27 жовтня переведемо стрілки на зимовий час і далі вже переведення на літній час з 2025-го та далі не буде.
Прихильники ініціативи наголосили, що відмова від переходу на літній час дасть позитивний результат.
Відмова від переходу на літній час спрямована на захист здоров'я населення, оскільки, на думку низки науковців та лікарів, щорічне переведення стрілок годинника може негативно вплинути на самопочуття громадян у період адаптації до літнього та зимового часу, підвищення працездатності населення, забезпечення захисту територіальної цілісності та зміцнення національної безпеки України шляхом встановлення і закріплення на всій без виключення території держави єдиного київського часу, сприяння євроінтеграційним прагненням України.
Обчислення часу на території всієї України здійснюватиметься за єдиним київським часом, другим часовим поясом у шкалі всесвітнього координованого часу UTC+2. Тобто сезонного переходу часу на територію України більше не здійснюватимуть. Автором законопроєкту є спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він згадав про ідею скасувати переведення годинників і залишитись жити за зимовим, за його словами, природним для України часом, після того, як став новим головою Верховної Ради. Він подавав такий законопроєкт 2020 року, і його навіть ухвалили у першому читанні. Але це трапилось на початку березня, за кілька тижнів до переходу на літній час. Ідея Стефанчука провалилася, а сам законопроєкт повернули на доопрацювання на повторне друге читання. Однак 2021 року для нього також забракло голосів. Цього року парламент повернувся до довоєнної ідеї щодо відмови від переведення годинників. 12 липня 2024 року комітет ВРУ рекомендував народним депутатам ухвалити проєкт закону у другому читанні та в цілому. А вже 16 липня парламент ухвалив документ 261 голосом «за». Утім, у соціальних мережах через новацію виник скандал. Люди здебільшого незадоволені тим, що для життя обрали саме зимовий час, особливо обурені жителі сходу країни. Адже влітку сонце там вставатиме о 3 ранку.
Дурні, потрібно було залишити літній час, а так взимку в центрі країни о 16 годині вже темно, а на сході ще раніше. Треба максимально ефективно використовувати світловий час, а зараз влітку люди будуть їхати на роботу на годину пізніше, у спеку.
А чому не літній час залишити, а зимовий? В 17:00 у Закарпатті зимою вже темна ніч.
Зимній час – це світанки в 3 ночі і темніти літом біля 9 вечора. Просто нема слів. Які ж
Окрім того, перехід на літній час аж ніяк не вигідний економічно, кажуть експерти. Бо ж робочий день розпочинатиметься пізніше і закінчуватиметься пізніше, коли вже буде геть темно і організм потребуватиме відпочинку. А от найбільше від цього постраждають підприємства та державні установи з чітким графіком і нормованим робочим днем, пояснює економіст Ілля Несходовський. Не заощаджуватиме це і електроенергії.
Це бюджетні установи, вони не адаптовані до того, щоб змінювати графіки роботи. Це перше. Друге, це школи, дитячі садочки, медичні установи і так далі. От для них, скажімо, таке переведення, це однозначно буде, ну, скажімо так, в мінус.
Сама процедура дьоргання стрілок щопівроку вже давно визнана фахівцями з біологічної ритміки та дослідниками сну некорисною, а для деяких категорій людей навіть шкідливою.
Про це розповіла біологиня Ольга Маслова. За словами експертки, у нас є внутрішня система добових ритмів, яка прив'язана до певного режиму, а також генетичних та психосоціальних особливостей.
Наш біологічний годинник має з одного боку свою внутрішню ритміку, а з іншого орієнтується на добові та сезонні зміни ступеня освітленості та інших параметрів зовні. Найбільш болючим для біологічного годинника є десинхроноз внутрішнього та зовнішнього ритмів, а говорячи більш сленгово – джетлаг.
При цьому, що менше відмінностей у графіку в різні дні, то краще функціонує наш організм.
Коли робимо велику різницю в годинах прокидання і вкладання на вихідних і в будні понад 4 години або часті переведення стрілок, то даємо організму не дуже приємні сигнали.
А в Американській академії медицини сну пояснюють, що людський біологічний годинник регулюється зміною світла і темряви. Саме це впливає на ритми сну та пробудження.
У повсякденному житті наш розпорядок дня часто залежить від соціального годинника, тобто від тих періодів, коли ми працюємо, вчимося чи займаємося іншими справами. Коли сонячний час, схід і захід сонця, не збігається із соціальним годинником, виникає десинхронізація між внутрішнім ритмом організму та соціальним розпорядком.
Щорічні зміни між стандартним і літнім часом спричиняють це розрив, який може негативно вплинути на фізичне і психічне здоров'я, а також на безпеку і громадське здоров'я. Американська академія медицини сну закликала до скасування сезонних змін часу та зазначила, що відмова від сезонних змін часу краще узгоджується з біологічними ритмами людини. Своєю чергою Академія наук Вищої школи України закликала Володимира Зеленського ветувати закон про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Звернення президента Академії Олександра Наконечного 17 липня опублікувала новинарня. Науковці наводять три аргументи проти закону.
З ухваленням законопроекту Україна відійде від загальної практики обчислення часу в країнах ЄС та інших держав, що підтримують Київ у війні проти Росії. Наразі відмовилися від використання літнього часу Кацапія, Бульборусь і Китай. Отже, Україна прийняла варіант, характерний для тоталітарного світу, і таке рішення важко пояснити з точки зору будь-якої політичної логіки. Після переходу на зимовий час наприкінці червня у деяких регіонах світатиме о 3 ранку, а сутенітиме о 8 вечора. Світло витрачатиметься марно, через це зростуть витрати на електрику в установах і підприємствах у вечірні години навесні, влітку та восени. Це матиме особливо відчутний ефект в умовах постійних відключень електроенергії.
В академії нагадують, що ідею переведення годинників вперше висловив у 1784 році вчений і політик Бенджамін Франклін.
Літній час на території УНР було вперше встановлено з 14 квітня по 14 вересня 1919 року. Це було зроблено для того, щоб повніше використовувати для потреб людини світловий час у літні місяці.
А ще академія каже, що на сьогодні немає авторитетних досліджень, які б засвідчували серйозний негативний вплив переведення часу на людину, її фізичний і моральний стан. А скільки годин сну на добу потрібно вам, аби почуватися комфортно? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.